Побив велосипедиста і засвітився у корупційній схемі. У Києві водій "Мерседеса" напав на велосипедиста. Усе почалося з того, що чоловік припаркував авто на велодоріжці, і велосипедист зробив йому зауваження. Водій вибіг з машини та кілька разів ударив його по голові, поки той не знепритомнів. Зараз велосипедист у важкому стані. Поліція затримала нападника і повідомила йому про підозру. Суд відправив його під нічний домашній арешт. Хоча прокуратура вимагає тримання під вартою і буде оскаржувати це рішення. Ну і в ході справи з'ясувалося, що це не перший скандал із цим чоловіком. 44-річного Олександра Хілика ще раніше звинуватили у справі про розкрадання 25 мільйонів гривень, виділених на зимову форму для армії. Його компанія отримала гроші ще в листопаді 22-го року, але форма виявилася неякісною і не відповідала вимогам Міноборони. Тоді суд теж відмовив у триманні під вартою і призначив йому лише особисте зобов'язання. Тож наступне засідання у справі про розкрадання призначене на 10 жовтня.